хлопцям, все, мені нічого не потрібно, відчепіться. Для чого ви це робите? Ну, вона така, така, яка є. Тому, естественно, що вона скаже?
Ну так.
Ні, Оля, які викладать, блядь, то мої вірші, а ви там кому-то другому віддаєте. І що вона сказала? Викладайте, я не проти.
Слухай, Сашка теж постарався, він зробив просто від душі, отак
Ну,
Да не, да не об этом же, не
от написав пісню.
ні, так,
об этом же разговор.
Він же реально від душі.
ні, так красавець. Ні, Оля, я ж не говорю, що він, як Юля любить говорить, гівнюк. Він красавчик, блядь, це, ну, це голова, яка, ну, я маю, що може сочинять пісні, і робить це гарно, прикольно, дуже круто.
Іфнюк.
Мені теж подобається ця пісня, все клас. Просто чуть-чуть треба було б її дати Саньки, щоб він її чуть-чуть допилив і випустить оригінал.
Він топилить, він топилить, так.
Ну, це є, це, це лично я так.
А ні, ну ти розумієш, що це ж теж не...
Це лично я, то, що я побачив, я просто так сказав.
<coughs> Ну так, тут ти, ти також правий, так що.
Звісно, я правий ще би. Був би не правий.
Ой, не правий ти, все, йди.
Я і як правий, так і лівий.
І заблочте його модератори, він багато собі дозволяє.
Я як правий, так, я як правий, так і лівий. А так кліп вообще тоже бомбезно получився.
Угу.
Тільки я не розумію, для чого ти мене втулила Юльку і мою фотку після Юльки поставила.
Так ти ж рот затикаєш. У тебе якраз і рот закритий, і що ти як рот затикаєш. Не вмієш ти дивитися вперед.
Кому Юльки я закриваю рота? Я б, если б, наверное, бы пі автомат би пі в рота би засунув би ствол, би вона б далі би трындычихала і ржала би.
Юльки.
Закриєш їй рота. Даже на бочку з порохом посади, вона буде ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Дока нет.
З пісні Юльку не викинеш.
Дока нету. Де Дока, я не знаю.
<laughs>
Ой, блін.
Юльку хорошо закинуть где-то туда, на ту сторону, вона їм так винесе мозок за три дні.
Самі розстрі...
Вони самі в плен будуть здавати.
самі постріляються.
Тож, да, здаємося, тільки, тільки в не пускайте.
Що- Щоб не слухати.
А вообще, її прикольно закривати би де-то вот, е, де на тюрмі сидять, не хочуть розказувати правду. Закрили Юльку на пару днів туди. І все, вони все розкажуть, щоб тільки її вивели з камери. <laughs> Це просто віддихнути.
Одеса, ще ти, певно, не чув, на мене заяву написав.
Що буде?
Ти в курсі чи не в курсі, що на мене заяву написали?
Ну, я б на тебе теж написав, а де підписатися?
А то треба до, вже до ревізора йти, він там скаже.
А, він же заяву на тебе написав.
Угу. Ні, не він. Е, з- за образу військового написав.
І що ти вже там? Ти що, військову якусь образила?
Да, боксера.
А, ну все.
Не дуже.
А що там, штраф, по-моєму, дають, да?
Ну, в принципі, так, але ще поки що нічого немає. Може, вони просто поговорили.
І всякі з этими.
Ну, це TikTok, це треба дані мати, туди-сюди. Не так все просто.
Я вообще не розумію це.
Так, в них є мої дані, номер телефону, а по номеру все видно.
Ну, по-перше, тепер ти маєш
А, ну тоді це вже друге.
Що-що?
розкривати кілька.
Це вже тоді друге, заплатиш штраф.
Так спитаю, це що?
Не буду я платити штраф. Я що, лох?
Ну, тоді прийдеться. Та хоча менти тебе випустять, вони тебе навіть не довезуть до райвідділу, ти їм так много там винесеш.
<laughs> Я їх забалакаю.
Що не зробиш?
Одеса, друже, чуєш?
Вони тебе випустять.
А скажи мені, будь ласка, що там лишилося?
Ще раз.
На карті, на банки скільки лишилося тобі зібрати?
Чотири, по-моєму. Короче, біля трьох. Ну там чотири... чотири чотириста или чотири п'ятсот, що то таке. Що там в тебе вже? Кажи. Надо розіб'ємо її зараз.
Ні, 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 що мені? Я думаю, як тобі її закрити.
Та закриється вона.
Що мені? Мені вже по барабану.
Я сейчас, о, блин.
Я вообще думаю... м. Ну, йдем. Заремка.
Че звала, моя квітка?
Я тебя думаю.
Привет, моя хорошая.
Ти як?
А что у вас, все в порядке?
Да?
Що журавка в нас без настрою.
Ну, є таке, є у нас.
Я сейчас жду, я завтра позвоню побратимам.
Солнышко, я не в том состоянии, чтоб сидеть. Я внизу посижу. Добрый зайчик.
Да, журавка, там, ну, ладно, я потім з тобою побалакаю, добре.
Виздоравлюйте.
Я не болею.
Ми, Юль, да.
Все, давай, солнце.
Давай, давай.
Этот, я завтра вже наберу побратимів своїх, переговорю з ними і этот.
Я думаю, що хворів. Пробачте, якщо образ, ну, не хотіла. <clears throat>
Ля, тихо, мене вже задовбав.
Надо. Ночью.
Я тільки Олі щось розказую, і вона ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Сашка, мы ему когда-то тоже.
В смысле ти не хотіла мене перебивати?
Он э, к доку на эфир заходил.
Одеса, а ви звідки?
Отвали.
Юлька рішила всіх достати.
Я, братан, я тобі кажу, я тоже напишу там, добавлю между Одесса Love Ukraine, напишу Одесса злой Love Ukraine.
А ти пиши заяву образа, образа ветерана.
А в натурі. Юлька, я на тебе теж накатаю заяву. Ну і так ти мені задонатиш.
Та без питань.
Все, кидай свої дані, я на тебе этот. Давай, лайся на мене. Я на тебе пишу зараз заяву. Ти мені виплачуєш репарації. І этот. Короче, будеш напряму донатить туди.
Дока, дока так и нету, да?
Короче, в рассрочку будешь пластик заказывать нам сразу на завод. А мы тільки пластик будем получать. Давай, короче, без всего геморроя сразу заказывай пластик просто.
Я вообще, если честно, не сильно поняла, что.
Короче, Оля, я завтра просто побратимам позвоню и попробую завтра через побратимов закрыть збір, та и все.
Да нет, не надо, подожди, я тебе там вечером вчера пере...
Не надо ничего, я сам все.
А от карта, Галина, е, ось карта зверху. Ви можете Олі, а, але там відсотки. Пу-пу-пум.
Я завтра пацик, мене якраз мали бойові получать, що я і так дивлюсь, надо її все одно їх.
М-м-м. А Галина вон просить, Одеса, скинь карту.
А я не помню ту карту.
Марш уроки. Рассосались один и второй.
О, а де Вовчика немає, да? Вови немає і Дена немає.
Немає.
Ну, Дена я поняв, він заказує чи.
Чуешь, Оля, Оля, забыла тебе сказать, у меня там трошки антидроновых сеток появилось. Если что, маякуй.
Ти казала, да, я спитаю у хлопців, ми питали у Зміюки, у неї там хлопці-дронщики. І зараз я спитаю ще у цих, е, Бабай мені давав хлопців.
Добре, сонце, добре.
Сьогодні він там зараз питаю.
Все, давай.
Журавка, тримайтеся, ми з вами, ми вас любимо.
Е... Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, антидронові сітки вам потрібні? Так. Дока нема.
Е, шістнадцять людей, чуть по чуть на карту задонатьте.
Подожди, а які сітки? А, дронові сітки.
Антидронові, да. Ой, слухай.
І дивіться, Галина, почекайте секунду, Галина, якщо ви хочете задонатити, ви можете Олі задонатити, Оля перекине Одесі. Також оце Оліна карта зверху.
Да, ми постійно і так ділимо.
Яка це разниця какая?
Нафіга вони не діляться?
Як це ніфіга не діляться? Все ділимося. Колька, ми з тобою не ділимося.
Зажало все.
Все зажало.
А, Одеса, а ви звідки?
З Одеси.
З Житомиру ти що?
Ох, Юля. Я тобі кажу, щоб ти в мене була б десь рядом.
Юлька, я думала, кто-то еще спрашивает, а это ты, блин, прикалываешься.
Ти він Житомир.
Чуєш, ти в мене була б десь рядом, ти, мабуть, з кляпом во рту лежала би сутками.
Вообще, скажи, блин.
Я, я все рівно поговорила.
Він дзвонив, коту
Блін, тебе в натурі, наверное, чоловік держить смотано, він тобі кляпа в рота, чи скотчем сматує тебе, а на вечір відматує, що ти подихала, сві- як вигулює. Тому в тебе рот не закривається. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Одеса, а ви звідки?
Да, Юль? Ха-ха-ха.
<laughs>
Треба від неї тікати.
Тупа, тупа, Юль. Давай щось оригінальніше.
М, Зараз придумаю, піжди.
Фантазії нету.
Давай, тільки, тільки не тупи, пожалуйста.
А що що?
Говорю, тільки не тупи, пожалуйста. Блін, сьогодні хотів піднятися, ти мене чуть не спалила, Оля. Я тільки підніматися до Русика хотів е, попробувати свою психіку з, з Русиком, з Русланом.
Ага.
Понял? Хотів подраконити його, подивитися, хто кого виведе на емоції. І я тільки додаватися в гостеву, чекав окно свободне. Тут раз дивлюсь, Оля залітає. Думаю, ну ладно, я тихонько залетю, попробую. Якщо що, тобі якось дам знати.
Розумієш.
Тут раз і латище залітає, думаю, все, бессмысленно залітать, потому що я тільки начну говорити, ви мене спалите сразу.
Телеграм. Підпишіться, подивіться.
Та слухай, навіть якби ти був в чат-рулетці, як Русік заходив, то я би все рівно би спалила тебе, сказала, що тут ти по голосу.
Все хорошо, тільки, тільки що все хорошо, тільки одне мені не, не сподобалось, то, що Руслан е, батьків трогав.
Опи- Серега, ты опять начинаешь меня драконить. Давай кидай сразу одну сумму. Серега мене вчора. <laughs> Ну, красавчик, вопросу нема, Серега. Ну, блін, цей звук мене вчора тилим, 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 тилим. Я вже ж почав шукати і, кстати, так і не дійшов уведомлення відключити. Этот. Що батьків він затрагує, хай хоч і підерських, но все одно.
Будь здоров.
Звучить, ну, звучить чуть-чуть негарно.
Будь здоров. Будь здоров. Апті, ти бозі, як пташка. Апті.
Спасибо.
<laughs>
Ну, хоча б добрий вечір, скажіть, Аня, будьте культурною дівчиною.
Вона вже говорила.
Жіночка.
Будь здоров, пташка.
Зайшла, доброго вечора. Я сьогодні навіть віталася з вашим татком.
І з мамою.
Ну, то отлично. А я, я тут якими ділами, що мене не було.
А вони на тебе жалілися, казали, що ти
Мені два передали.
Пацани повіталися і, типа, все, можна зі мною вже не вітатись.
нечемний син. Ну то?
Оце у вас логіка, звісно.
Та я тільки зайшла. Ви мене наїжджаєте, Одеса.
Тільки зайшла, вже доїхав, кажи, ні.
Ладно, ладно.
Люди, коли телефонують, люди, коли телефонують по телефону, ну,
У мене ще тільки віконце завантажується.
Тебе.
я беру по самій примітивній версії. Люди, коли телефонують по телефону, тільки пішли перші секунди, вони кажуть: алло, доброго дня. І
Та вам сказали доброго дня, Одеса, ви що?
чітко.
А в Одесі море є?
Ю- Юлька, я ж вас не слухаю.
Почекайте, у мене вдох, видох, вдох, видох.
М. Простите, но мне кажется, это не совсем то, чем я должна.
Все, ви подихались?
А в Одесі море є?
Откуда?
А що, нема?
Блин, море.
А яке? Зелене?
Красне. Червоне.
Червоне. М? А де чорне?
После червоного.
Бо я просто на червоне не хочу, хочу на чорне море, то де воно?
В калюжі, Юля.
Возьмешь, возьмешь <laughs> Тернопіль.
<laughs> Андрію, туди.
Чи ти придумала сьогодні?
Вот тут чорт. А, тебе ехать никуда не надо, я тебе сразу сказал.
Де ти його зможеш знайти? І якраз ти підтвердив, що
Але чітко, да?
Чітко.
вообще тетя, прям в десятку.
Якраз в саму точку. Ой, блін.
Я вообще пожартував, но це буде злосно, конечно.
Калюжі, Юля. Ой, хорош.
А, можна так. Е, Свинки Пепе не надо море. Отак буде ніжно.
Видихаємо.
Щоб тем более ливень там прийшов. Блин, у нас же ж погода меняется, капец, руки так виламаєш.
Крутий, да?
Я думав, це тільки в мене.
<laughs> Юль, це не звучало від тебе. Юля, тебе взагалі я не знаю, як жаль, жалісно воно б звучало б. Ти якби мені б до мене б не заговорила, воно звучить як сарказм якийсь. <laughs> Такий под'єбочок, знаєш, маленький, така крутий, да, таке, типа, ага, заебись. А в яку сторону, сторону, по часовой или против?
Я мовчу, все.
Так ти, ти молчиш. <laughs> Тобі даже багато говорити не надо.
Юля, поговори з нами.
Аня он дихає, бачу, вже
Гівнюк.
імітацією зайнялась.
Мгм.
Аня, ну що ви там, надихались? Дивіться, не передихайте. А у вас, кстати, повітря там безкоштовне в Європі ще?
А Вані інтернет поганий. Коля щось заруснув.
Анна, видихайте или вдихайте.
Думає, як Юлі зробити. Він думає, як Юлі зробити єдиноріжку.
Не, надо вдихать, да, если... Ам, Анна, вдихайте, вдихайте повітря, не треба букву М довго виговарювати.
Ом.
Клиника состояние поступила критическое. Неизвестно, удастся ли нам найти донора костного мозга. Как пройдет еще одна операция, это не буду известно. Она сказала, родственников нет. Я хотела вас узнать, известно ли вам что-то об отце ребенка.
Зараз всі заснуть. Зміючка, правда, вже спить.
Тишина.
Так вона там так імі- імітує, що всі вирубаються ж.
Угу.
Всі так заспокоїлись.
Угу.
Пішло відзеркалювання, побігли мурашки.
Думаю, что он будет счастлив. Он что, женат? Сколько
Блін, наївся шашлика і аж капець.
Ну, нема ж. Наївся шашлика і ще й зажаліється. Ви чули, чули?
Та я ще його їв в чотири часа вечора досі.
Стоїть.
Да, я все понимаю. Прошу вас его найти.
Угу. Це я ще не їв торт.
О. А в кого день народження в тебе?
Угу. Да.
То я вітаю.
Нужно перестраховаться.
Щастя, здоров'я бажаю. Здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Та ні, на картку лучше.
Багато, багато, багато.
Можна молча просто на картку.
М?
Юль, від тебе можна молча просто на картку. Від тебе можна молча і просто на картку.
<laughs> Як від мене мовчки? І ти що, ти що? Надумав собі, вітаю. А ну всі в чатику пишіть бігом. Вітаю, вітаю, вітаю.
О, бачиш, даже Віталій тобі кинь на, на торт десь.
Хто не пише вітаю, вітаю, той іде в блок.
Давай, Юль.
П'ять, чотири, три.
Тобі, тобі прийдеться, походу, першу зміюку отрубити, тому що вона, походу, спить.
Я вам новую шашлык принесла. Там статья
Ні, зміюку не можна.
І що? Отак тільки дві людини привітали.
От гімно.
Значить, настоящее своє, значить, настоящее своє день народження не буду я вам говорити.
Дуже багато сидить, сидить людей з прихованого і записують ефір. Передайте, будь ласка. Вітання з Білгород-Дністру. Отак. Поняв?
Так, так слухайте ж мене до кінця, я ж вам говорю, так як мене привітали, то я, коли в мене насправді день народження буде, я вам не скажу.
І зразу вітання посипались.
Я просто щас, да, я просто щас провірив, як мене будуть вітати. Побачив, що ніяк, лучше тоді мовчати, коли буде день народження.
Ля ти крисо.
Я їздив сьогодні просто в одного доктора було день народження.
Так любишь и так ненавидишь?
Ну там нічого не було, там чисто такі, нас зібралось там шість.
Ампутация прошла успешно, просто
Раз, два. Да, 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 шість. Ну, коротше, до десяти людей.
иногда мучает холодные.
Просто пожарив м'ясо. Не було такого, ні салатів, нічого, просто пожарили м'ясо, поїли м'ясо і все.
Та й молодці, відпочили трошки на свіжому повітрі.
Та який я не хотів їздити, да, блядь, я з самого утра на свіжому повітрі був. Я вже в дев'ять був біля мерії, потім пол дванадцятого приїхав тільки додому. Да, десь пів дванадцятого, дванадцять. Два часа віддихнув, два з половиною і поїхав на день народження. Вечором мені ще треба було на одну зустріч їхати вісім годин вечора. І я вже не сміг, нічого не хотів.
Э,
Рука так розболілась, що взагалі нічого не хотів.
М.
э,
А, а зараз як?
Та таблетку бахнув і як.
О. Ну.
Е, та скільки, поки ти їх не потратиш, Трікса.
я вот здесь.
Ольга, давай, давай вітай мене з днем народження. А то всі вже привітали, а осталась ти.
Не пизди, каже.
Говорю?
Хорошо, хорошо, без проблем.
Оля, вітай бігом.
Все, тогда э, эр пэ завтра, э, не знаю, Оль, завтра на работе.
Вот поэтому я его, поэтому я его праздновать и не буду. <laughs> Так, як бачите, як мене привітала, даже Ольга, просто руки розвела.
Да, стараюсь, да.
Типа, ну і хер з ним.
Э, короче, вечером постараемся отправить, успеть, потому что я с шести часов меня уже нету дома, вот, и э, возможности, ну,
Жах, мені за тебе соромно, Оль.
Ну, если что, можно
А мені?
целый день.
завтра с утра отправлю.
А этот, э, либо вечером, короче, до девяти отправим, либо с
Оля,
М.
утра попробуем.
Вона мене в чорний список записує.
вітай Одесу бігом.
Я? Так у нього навряд ли сьогодні день народження.
Да, да, прямо на этот
Та
Він що, би мовчав?
самый, на
вітай давай.
Угу, угу. Все, без проблем. Я тогда, я тогда плату отправлю.
С днем рождения, Пух.
Э,
Дякую.
Расти большой, не будь лапшой.
двойной, я так понимаю, не надо. Либо, ну, там, там просто они, они уже за, все за этот самый,
Що ж я тобі пожелаю? Слуш, слушайся родителей.
Отак.
запрограммированы на
Бо вони в тебе
Дякую. Тільки,
вот это сто
такі хороші.
тільки осталось тепер.
шестьдесят и девяносто градусов, да, то есть э, механизм, э, этот, сервопривода.
Дякую, тільки осталось тепер уточнити, хто пух.
Ти пух. Так.
Хто п'ятачок?
Каже, <clears throat> каже твій тато, що йому дуже подобається мій сміх.
Э, я сейчас скину пару фоток тогда вам, э, какие двойные получаются, и схему.
Ого. Тобі точно весло осталось. А що це вони заходили на стрім?
І мама заходила, і тато.
Чого? Що у вас тут таке було, що вони піднімали?
Дурно сміх, він казав, та, дурно сміх.
Е,
Я говорю, що з чого це вони заходили?
Боюсь, что я не отвечу, ну, скин, скинуть можно, конечно, но надо все равно
А вони
Заремочка, ти є, зайка?
сначала заказ покрутить.
с- сіно
Ну, я на связи, я на связи
Курочка моя.
складали.
с, да, здесь с шести вечера до там глубоких трех часов ночи, м, потому что днем у меня целый день у меня телефон на полете стоит, я не могу его, ну, с ним ходить.
Э, Копировать, копировать, копировать. Так.
Вот.
Зарема.
Ну, в тебе тато такий
Нема тебе.
Поэтому, если что, вечером что телефон набираю.
самий, як ти. Ну, е, Так само, як Вови, знаєш, як тато говорить, так і він, так само і
Все. Тоді міняємося, да, НПшкой. Э, Да, если что, ну, мы же их делаем на постоянной основе. Это не есть проблема, ну, как, то есть мы же их не, не продаем, не этот. Э, Есть возможность, мы так помогаем, ну, собираем,
Серега, бля, я аж закашлявся.
на здоров'ячко.
отправляем.
Дякую, дякую.
Э,
Та, у нього вся родина чудова, такі хороші.
Верю, верю. Мы сейчас отправим просто очень много. Вот сейчас жена разговаривала с десятой.
Пипец, я їх поблокую, блін, будуть шастати.
Я тут вспомнил, да, там тоже по этим вопросам. Ну, очень много просто хотят.
Вони тоді до мене будуть приходити. Угу.
Ну, не то, что хотят, а всем надо, короче, вот так. А, а нас,
Мені слова хватить, щоб сказати, вони будуть приходити.
конечно, конечно.
У тебе знову не пропускають. День, мабуть, не пропускають.
Там это вообще.
Надо допомога.
Вот.
Е...
Ану, Ден,
А мы, в
Привіт, привіт, Денчик.
піднімися.
принципе, как у нас э,
Він не може.
А, не можу.
вот этот стримы
Ден, кажи,
А,
жена ведет.
що трапилось?
а може надо, а може може.
И, по сути, все кошти, які
Е...
Пусти мене, хай Ден підніметься.
це, то сами истории до, до
Давай я піду.
Ні, та ж все може. В мене сітка велика. Що ви починаєте?
Ну, вона така, що на суму.